Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні ми з вами спробуємо знизити собівартість розсади. Якщо ви займаєтеся розсадою, вирощуванням овочів чи квітів, то дуже важливо знизити собівартість саме тому, щоб збільшити або саме продажі через те, що у вас буде нижча ціна через нижчу собівартість, або зробити більше собі дохід через те, що ви знижите собівартість. І так, в чому ми вирощуємо наші овочі і квіточки? Звісно, це стакани для вирощування. Ось на прикладі магазину Велмарт я вам покажу такі, які вони бувають різні, і їхню вартість. Це не оптові ціни, це просто роздріб. І потім я вам покажу дещо в роздріб, що коштує значно-значно менше. Тож, поїхали, я вам все-все покажу.
І так, ми з вами в Велмарті, я дивлюсь на стакани, які тут продаються. Ось один стаканчик коштує одну гривню дев'яносто дев'ять копійок. Є такого роду стаканчики, їх десять штук, і вони коштують двадцять п'ять майже гривень, сто вісімдесят мілілітрів. Такий розсадний стакан двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за десять штучок. Тут один стакан для розсади коштує дві гривні п'ятнадцять копійок. Трошки більші вже три гривні майже п'ятдесят копійок коштують за стаканчик. Торфяний стаканчик, він невеликий. Він коштує ось таку ціну, яку ви бачили на екрані. Загалом вибір багатий, це магазин, звичайний супермаркет, вибір багатий, навіть є, дивіться, пакет для вирощування розсади на один літр, це великий достатньо, десять штук, тобто один за три тридцять вісім. Одна штучка за три тридцять вісім. Це для такої міцної розсади, досить великої. Також півлітрові стаканчики, десять штук тут в упаковці, в пакетиці для розсади, вони досить міцні. І ось один коштує дві гривні двадцять п'ять копійок. Їх там десять штучок в упаковці. І ми бачимо, що досить різноманітні ціни, але якщо закуповувати багато, ціни будуть не такі вже і дешеві. Якщо, наприклад, вам треба чотириста п'ятдесят посадити кущиків.
А що ж коштує менше, ніж те, що я вам показала? Можливо, ви вже це все знаєте. А для тих, хто не знає, Це рукав. Хто чув про таке рукав для розсади? Рукав для розсади – це така плівка на кшталт сміттєвих пакетів. Плівка, плівка ця доволі така плотна. Її можна використовувати для розсади. Ось, наприклад, я взяла плівку дванадцять міліметрів завширшки і відрізати її можна скільки мені потрібно. Якщо мені потрібна висока, то я буду різати височенько. Якщо низько, низенько різати. Вона скріплена з двох боків. І от ми маємо ось таку ширину невеличку для розсади. Так, вона невеличка, але її буде достатньо. Саме така ширина є тих, тих стаканів, що я вам показувала. Така, може, дещо більше, але саме класно, що плівку можна робити глибше, якщо вам потрібно збільшити об'єм. Тобто збільшити об'єм, можна невеличкий робити об'єм, да, ось так, можна обрізати тут і вже об'єм нашого стакана розсадного, він буде більше. І так, вартість. Яка ж вартість рукава? Замовляла я на Prom крапка ю а, я знайшла саме найдешевше, що було, і там замовила. Коштувало це одна гривня сорок п'ять копійок за погонний метр. Погонний метр – це приблизно ось так. Тобто це коштувало гривня сорок п'ять. Давайте подивимось, скільки на погонний метр в нас буде приблизно е, цих стаканчиків. Ну, ось приблизно ось так, наприклад, я беру. Це, е, цей буде досить, цієї висоти стаканчику буде досить для нашої розсади. І бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість стаканів на погонний метр можна зробити, це будуть досить вмісткі стакани. Якщо ви вирощуєте, наприклад, петуню, там можна робити менш вмісткі стаканчики, тоді їх буде більше, ніж шість на погонний метр. Тобто за шість стаканчиків ви платите гривню сорок п'ять, ділимо арифметичні дії, проводимо. І ми маємо десь приблизно двадцять п'ять копійок за один стакан. А ми бачили, що навіть ем, запаковані в Велмарті, так, це роздріб, але ж запаковані, ну вони трошки отакі більші були, ось так десь, вони коштували за одну штуку, получалося дві гривні. дві гривні двадцять копійок. А так двадцять копійок за одну, одну штучку. І ще цей рукав можна використовувати декілька разів. Слід його е, обробити е, після того, як ми вже висадили, або це якщо ви для себе вирощуєте. Обробити його можна, спиртом можна обробити, можна обробити спеціальними протигрибковими препаратами.
Це не складно. І також, якщо ви вже продаєте розсаду, то продавати дуже зручно в, саме в цих пакетах, бо людина купила розсаду, людина посадила, потім цей пакет просто утилізувала і все. І є люди, які не хочуть займатися розсадою, їм ніколи цим займатися, і тому вони купляють. І оці всі баночки в них накопичуються, вони потім їх викидають, і тобто це не є раціональним використанням цих ось розсадних стаканів. Тому один із способів знизити собівартість – це саме користуватися розсадним рукавом. В інтернеті все це можна знайти, все це є, і ось приблизно одна гривня сорок п'ять копійок на погонний метр, але дивіться, це за дванадцять сантиметрів. Якщо ви берете більше, ніж дванадцять сантиметрів, там буде вже гривня сімдесят п'ять і так далі, дві гривні, але все одно собівартість саме розсади, вона значно знижується, бо ви самі бачите, як це недорого. Тому користуйтеся. Я сподіваюся, я була вам корисною в цьому відео. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал Тут все про сад та город. І бажаю вам всім гарних врожаїв. Всім па-па!